Величезний смітник в селі Малашівці, що під Тернополем, виглядає як майданчик для зйомки фільму жахів. Гори сміття, що розкидане по величезній площі, чорні птахи та люди, які наче привиди коперсаються у смердючих завалах. Це єдине місце, куди звозиться сміття з усього Тернополя та найближчих сіл. Тут же на місці купи розбирають на вторсировину. Мішки із сортованим сміттям одразу забирає машина. Розрахунок на місці. На сміттєзвалищі під Тернополем ми не знайшли жодної охорони, але знайшли ось це символічне опудало у поліцейській формі, а також людей, які насправді займаються тут сортуванням сміття. Все це нелегально, незаконно. Це жителі сіл місцеві, які так заробляють собі на життя. Малашівський полігон створили ще за часів Радянського Союзу поблизу старого кам'яного кар'єра. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого звалище законсервували. Та згодом на офіційно закритий полігон знову звідусіль почали завозити сміття.
Те сміттєзвалище, воно являло собою такий дуже величезну площу, закидану сміттям, те сміття гнило, випаровувалося ті, от, ті, ті всі випари, і горіння, і так далі. І практично майже кожного дня можна було чути в селі отой запах неприємний.
Найбільшу небезпеку цього полігону звідси не розгледіти. Це загроза усіх нелегальних сміттєзвалищ, похований під тоннами сміття фільтрат. Або, інакше кажучи, стічні води, які виникають, наприклад, після дощу чи танення снігу. Фільтрат після проходження крізь товщу відходів збагачується токсичними речовинами. І затруює не лише ґрунт, але й підземні води. Зовсім поруч звідси водозабірна станція, яка забезпечує питною водою увесь Тернопіль. Будь-якої миті вода може стати смертельно небезпечною.
Організація, яка забезпечує місто водою, забезпечує десь на процентів на сімдесят п'ять питною водою. Але там є е, ці свердловини, і вода береться з, з свердловин. Неможливо такого, щоб та вода не контактувала із поверхневими водами і щоб воно кудись не йшло.
дві тисячі дев'ятого року жителі села перекрили дорогу до полігону з вимогою закрити звалище назавжди і насамперед розігнати чорних сортувальників, через яких до Малашівців везли своє сміття усі найближчі села. Але міська влада зробила несподіваний крок – просто купила мовчання селян.
Міська рада перераховує нам, перераховує гроші, нам перераховує раз в рік.
І дає матеріальну допомогу для села Малашівців.
Розмір допомоги – одна тисяча гривень раз на три місяці. Небагато, скажете ви, однак цієї суми виявилося достатньо, аби люди свідомо продовжували жити впритул до небезпечного полігону, пити воду з колодязів і дихати токсичним повітрям. Більше того, відтоді, як селянам стали доплачувати, скажімо так, за незручності, вони повстали проти будівництва сміттєпереробного заводу, який неодноразово хотіли збудувати інвестори. І міська рада зі свого боку теж не поспішає змінити ситуацію, аби легалізувати гігантський смітник.
Область вирішила три, там три з половиною гектари. А щоб її довести до пуття, то самі розумієте, то ж далі місто мусить рішати, як його довести. Земля, щоб була на когось оформлена, якесь підприємство, що там було, щоб людині зарплату треба платити, щоб там була охорона.
Війна довкола незаконного та небезпечного полігона триває вже давно. Проте селяни впевнені, що така проблема існує усюди і вирішити її можна лише у цивілізований спосіб.
У нас біля тридцяти тисяч сміттєзвалищ є. Одним словом, якщо взяти ту всю територію, яку е, займає сміттєзвалище, це територія Данії. Виходить, що то якась хвороба і слабість цілої держави, то не тільки одної Тернопільської області. І не тільки в одній Тернопільській області, можливо, чиновники хочуть там якісь коло того заводу якісь свої там оборудки робити.
Ще одне стихійне сміттєзвалище знаходиться поблизу селища Озерна. Ми бачимо зараз, що тут сміття навіть палає, цей дим розповсюджується усюди. І що найгірше, це сміттєзвалище знаходиться прямо посеред кукурудзяного поля. На цих кадрах звичайна картина не лише для Тернопільської області, але й для будь-якого нелегального сміттєзвалища. Зараз ми роз'яснимо, яку загрозу несе пожежа чи навіть непомітне око тління на такому смітнику. За висновками експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, під час спалювання міського сміття завжди утворюються діоксини. Вони легко розносяться за допомогою вітру чи води, їх адсорбують навколишні рослини, наприклад, як ця кукурудза. Та їх запросто можна вдихнути. Діоксини згубно діють на репродуктивну функцію, пригнічують імунну систему, вражають серцево-судинну і ендокринну системи. Крім того, вони призводять до порушення психіки. Проте є люди, які погоджуються працювати у таких умовах. Погляньте самі, люди-привиди, які швиденько закидають мішки із сортованим сміттям до машини. У місті Скала Тернопільської області сталася взагалі жахлива історія. Місту, що потерпало від сміттєзвалища на околиці, подарували сортувальну лінію, але вона так і не запрацювала.
Сортувальна лінія розрахована на велику кількість переробки сміття. На території громади немає стільки сміття, щоб там переробляти. І відповідно умова була така, що якщо завозять і переробляють, якщо не завозять, то тоді відповідно і не переробляють.
У це складно повірити. Сортувальну лінію, вартість якої два мільйони гривень, просто покинули на призволяще.
Це були представники Тернополя, і, зокрема, фірма «Капітал Парс», де, як вони, яким чином там між ними були ще угоди, тому що Якщо говорити, то був підписаний договір про оренду е, самого смітника.
Їдемо на полігон поспілкуватися хоча б з охороною, але бачимо лише самовільне розвантаження сміттєвоза та покинуту сортувальну лінію, яку охороняють самі собаки.
Ну, варіантів два: або нікого немає, або ніхто не хоче з нами розмовляти, бояться, я не знаю. Хоча взагалі тут мала би бути табличка із назвою «Капітал Парс». Це фірма, яка орендує цей смітник, повинна його охороняти, експлуатувати належним чином і, власне, лінія із сортування теж належить їм.
Виявляється, що експлуатація та обслуговування фірмою-привидом величезного полігона лишилися на папері, а насправді це лише сміття, яке навіть дорогу завалило, та хлипкий паркан, який будь-хто може здати на металобрухт. Питань надто багато, тож ми їдемо знову в Тернопіль, аби поставити їх начальнику управління Ж К Г області. Наприклад, нам цікаво, хто ж платить за мовчання селянам малашівців.
Це з бюджету міста.
З бюджету міста.
Да. Там є прийнята програма, ну, воно спонукалося тим, коли було перекрито. Я, ну, це на мою думку, і це було, як вам сказати, це був тоді політичний хід событий, коли перекрили вивіз сміття з міста.
І яка ж подальша доля сортувальної лінії у Скалаті?
Наскільки те, що я володію інформацією, що воно йшло засобами масової інформації, що кошти були виділені з бюджету обласної ради. А як воно стало капітал парку, то треба вже до, до відстежувати, я не готов.
Отакої сміттєпереробний завод не можуть збудувати, бо місто не віддає інвестору землю полігона. Лінія в Скалаті взагалі має дивного власника, який нею навіть не опікується. А решта сіл та міст області навіть не мають обслуговуючих компаній. Чому ж так?
В Україні проблема не тільки з несанкціонованими полігонами і звалищами. В Україні проблема з відсутністю переробки сміття як такої. Використовує єдину технологію поводження з відходами – це захоронення на полігонах і звалищах. Кожен з нас повинен розуміти, що в двадцять першому сторіччі неприпустимо відкладати проблему з переробкою відходи на майбутнє покоління. Це потрібно вирішувати вже і зараз, і вирішення цієї проблеми, воно більш ніж актуальне.
І справді, жахлива ситуація зі сміттєзвалищами майже по всій країні. І часто густо це пов'язане з ігноруванням закону та санітарних норм. І лише прозорість у діях місцевої влади призведе до приходу інвесторів та переходу на європейський рівень поводження із сміттям.